На мій погляд, це досить зручна для людей мобільна версія G P S-моніторингу за пасажирським транспортом, який рухається маршрутами нашого міста. І сподіваюся, що це дасть змогу, в тому числі нам більш якісно надавати послуги для наших горожан. І пасажири оцінять цю послугу найближчим часом. Я сподіваюся, ми доведемо до логічного завершення, зможемо вижати з неї все те, що на сьогоднішній час дає нам інтернет, і всі ті можливості, які пов'язані з мережею цією, будуть і на сайті міської ради, і в мобільній версії. Ведеться робота в цьому напрямку, і кінцевою метою саме є для нас створення таких можливостей для пасажирів, щоб кожен з пасажирів, які мають доступ до мережі інтернет в своїх мобільних телефонах, на будь-якій зупинці отримали інформацію в будь-який момент, за який час під'їде той чи інший автобус на дану зупинку.